Ой, мухомор сіро-рожевий, да, я думала зонтики. Дивись, який класний вообще. Хтось його їв і, головне, не червивий. Он, бачиш, він зразу красніє. Ану. Да, цей червивий викидаємо. А цей, боже, який великий, красивий. Так, друзі, доброго дня. Сьогоднішня наша прогуляночка буде по такому сосновому лісочку. Тут зустрічаються ще й березки, але в основному сосна. І ось наша знахідка, дивіться, яка краса. Це у нас маслючок. Бачимо всі. Ось тут він примостився біля ялиночки молоденької. Так, будемо дивитись. Ой, гарненькі які. А ну зразу. О, шляпинка. Ніжки червивенькі, але шляпинки гарненькі, чистенькі, чистенькі. Так, а ну зараз тут. О, дивимося. Цей уже й дорослий, але бачите, у нас цей не годиться, а оцей здоровий. Зараз гляну. О, дивіться, здоровий, а ніжка червива, а шляпинка гарненька. Все, забираємо. О, прекрасно. От такі в нас грибочки гарненькі. Все, йдемо далі. Що ти там знайшла?
Галявинка.
Що ти знайшла?
Похоже маслючки.
О, Боже, які красиві! Яка прелість вообще! Яка красива поляночка. А ну. Ні, це червивий, викидай, да, не годиться.
Викидать?
А ну давай будемо брати. Ой, оце гарненький, дивись, видно. А так, ось сюди.
Це ще.
А ми тоді переберемо їх. Червивий, але дивися, ніжка червива може бути. Бачиш, шляпинка гарненька ось сюди. І ось сюди яка краса. Скільки багато. Давай ложимо тобі. Ось, складай, тоді ми ще хорошо. Але видно, що гарненький, може бути, ось просто ця я. Ану. О, шляпочка хороша, диви.
Ніжка.
Ось, класний. Ховай. Боже, тут маслючків стільки багато. А ось сюди. А, кума, дивись.
Пчолки і ночовка.
Оце, ні, це червиві, це великі перерощі, червиві. А оце. А ну, обрізай їх, дивися. Бігом. І ось сюди. Ні, це у нас маховичок.
Червивий.
Ніжки. Це перерощі.
Ні, а ну, червивий, да не треба його брати.
Ну-ну.
Ні, не треба, не будемо. Що в нас тут немає?
Все тоді.
А ну, що там у нас? А, клас, да, клас вообще. А ну, гарненькі які. А ну, другий я бачу, ага. Клас. Тоже ніжку зрізаємо. Хорош шляпинка, клас. І ось сюди поруч у нас, ось тут у нас поруч. Яка красива сімеєчка, клас. Ой. Ано. Хорошенькі шляпиночки. Дуже багато гарненьких. Ось шляпинки хороші. Шляпинки забираємо, а ніжки залишаємо. Клас. Ой, яка краса! Оце ми попали в сосні, отака містинка.
Фух, і недалеко саме головне.
Да, і недалеко зовсім зайшли, і отут у нас така містинка, і береза, але в основному сосна. І ось сюди наші знахідки сьогодні. Маслята, маслята. А ну, ой, які тугенькі, га. Диви, які. А, клас, видно, що гарненькі, диви. Отут, мабуть, ніжка, ні, це перерощі, але вибрати є ще деякі красиві. Ось все. Клас, а ну давай попідрізаємо бігом. А ну пару. Дай мені цю, я чикну. А ну. А, ой, ну, клас вообще. А тут тільки ніжка. О, диви, які хорошенькі. Беремо. Так, давай. А ну, провір його, чик-чик бігом. Так. Дивіться, а тепер у нас тут на таких повалених деревцях. Так, у нас тут примостився плютей оленій. Я вже про нього багато розказувала, це у нас он молоденький. І тут я його брати не буду з собою. А так покажу вам. Оце вони полюбляють рости на таких деревцях повалених, на пеньочках. Оце у нас іде плютей оленій. Гарний грибочок, я їх беру, але сьогодні в мене якось другі плани. О, їх багато видів, і білий буває, а це у нас такий коричневий плютей оленій. Запах іде реально від нього. Запах, ну, редьки, нюхаєте? Запах редьки. Зараз от приємний, може, що дощі такі, знаєте, свіжо. І отакий у нас плютей оленій. Якщо вам попадеться, беріть гарний грибочок. Можна або що там фарш з усіма грибочками, коли мікс зробити, буде дуже смачно.
Ой, погода сьогодні просто, ну, наче по заказу. Свіженько. Після дощику, звичайно, наче парко буває. А сьогодні вітерець і так гарно, дуже гарно. Іду по полю. Запахи просто о, такі солодкі, смачні. О, природа. Думаю, дасть мені природа сьогодні походити. Да. І чого і вам бажаю, друзі, обов'язково до мене приєднуйтесь і мандруємо разом. Ой, дуже гарно, гарно. Все, пішла, пішла далі. Ось, дивіться, які красивенькі в нас мухоморчики. Оце вже зібралася йти по трави, покажу вам які. І натрапила на містинку із такими, <gasps> дивіться, такі файні. На містинку з такими гарними грибочками. Боже, яка красота. Так, ану, о, шляпинки. Шляпинки у нас гарненькі. Шляпинки беремо. Дивіться, ось сюди маленькі, але цей червивий, оцей геть маленький. Краса яка. Отак, ану. О, клас. Все. Беремо. І ще десь бачила тут. Дуже гарненькі. Зараз буду шукати. Вже загубила. Так. Так. Ну, цей, звісно, брати не буду. Цей він, я бачу, гарненький, але його їли, хай доїдають. Хто їв, хай і доїдає. Так, ну поки все, не найду. Угу. Сьогодні сіро-рожевих було мало, але ось під кінець я виходжу з лісу і дивіться, які нас чекають дуже красиві мухоморчики сіро-рожеві. Будемо дивитися, що вони у нас червиві. О, ану. О, гарненький. Так, ану зараз іще дивлюсь. О, тут містинка їхня. Ну, цей вже не годиться. Так, ось сюди в нас теж, дивіться, молоденький. Ану я його. Ага, дивимось. А, полюбляють їх. О, дивіться, краса яка. Отак, далі. І тут їхня містинка. Ой, дивіться, яка краса. Ага, тут уже їли. А цей два. Дивіться, які великі, красиві. Так, ану будемо дивитись. Що там у нас з ними? Ану.
Ну, цей, звісно, я не візьму. Хоча, ось дивіться, по ньому можна реально, як він красніє швидко. Так, а ну цей. А цей, до речі, дивіться, великий, але бачу, вже шляпинка гарна і ніжка червива, а шляпинка гарна. Ну, я не донесу. Хай буде комашкам. Не донесу такий, тому що він, ну, реально такий вже розплесканий і вже такий хрупкий, такий хрупенький, да? Так, друзі, прийшла подивитись на містинку, де я знаю, у нас росте чабрець. Чабрець, це, кажуть, трава Богородиці. Так називають ще в народі. Дивіться, у нас він ще зовсім тут молоденький. Ось сюди він не квітує. Я його так трішечки візьму на чай, але просто вам хочу сказати, дивіться, який він. Такі квіточки в нього гарненькі, але ще поки ранувато. Ну, ось такий він маленький. Ну, коли ви потрете листочок і понюхаєте, ви, ну, не можете з чимсь його спутати, тому що запах іде реально просто такий насичений. Ну, не можна нанюхатись. Ми знаємо, що чабрець у нас дуже використовують як лікарську рослину, а також дуже використовують в кулінарії. І при випічці, і в кулінарії дуже використовують цю рослинку. Її, до речі, ще садять у горшечки, і вона у вас на кухні стоїть, і коли потрібно, ви берете і користуєтесь. Але ось бачу, що зовсім-зовсім він у нас молодесенький, тому я тільки візьму для того, щоб у мене на чай, ось який він длинненький, де бачите його стебельце яке, щоб порадувати себе ароматним чаєм. Так, ось такі. Але бачите, трава така велика, і він, до речі, це такий дуже клопітка праця назбирати чабрецю. Він невеличкий, але дуже, скажімо так, що це не просто і така праця, ну, до речі, така важкувата. Але сідаємо і потім смакуємо цим корисним запашним чаєм. Такі в нас листочки, все, хватить. Буду чекати, хай він заквітне. От тоді його назбираю. Ну, щось я його тут і мало бачу. Ну, але скільки буде, стільки буде. Ось чабрець. О, навіть розтирати не потрібно, він дуже-дуже пахучий. Ось такий.
Час у лісі дуже швидко проходить. Так що, друзі, на цьому наша прогуляночка закінчилася. Всім вдячна, хто мене дивиться, ставить мені лайки, пише коментарі, ділиться моїми відео. І, звісно, запрошую до себе нових підписників. Природа – це просто насолода, релакс, здоров'я. Друзі, бажаю миру, добра, злагоди в родинах і щоб у всіх було все добре. До нових зустрічей!